Доброго, придоброго, причудового ранку. Хочеться, щоб він таким був для всіх, для всіх. В нашій державі тихим, спокійним, сонячним. Сьогодні ранок без дощу. <laughs> Не знаю, як буде на протязі дня, нібито не прогнозується на сьогодні. Тому ще поки до роботи знаряддя праці принесла ось на цю частинку городу, яким ми користуємося, тому що це в нас такий випас для корівки нашої. У нас вона вдома круглий рік, ми її не вигонимо до череди. Ну і ще, можливо, не знаю, як буде з бичачком Льончиком. Можливо, будемо тримати, то теж буде. Тому тут потрібно цю територію трішки прогребти. Ну, зазвичай боронами Юра це робить, але у зв'язку з тим, що ось так задощило, ну ось тут ми вирубувала кукурузиння, його треба туди аж до коріння підгребти, щоб воно не заважало, хай проростає трава. У зв'язку з ось тим, що такі дощі, не знаю ще коли, де як Юра, які борони ти вчепить. Туди вон трішки дрова лежать, що потрібно буде забирати. І це все, де ще яке є сміття. Ось так. Усе це я сьогодні, зараз ось зранку, ще поки до роботи, планую поробити. Ну і ще тут одна робота буде. Не знаю, чи господарі будуть бачити. <laughs> Якщо бачать, то вітання передаю. Ще одна робота буде. Тут садили горіхи. Ну, вони лишилися не всі, на жаль, але 7 горіхів ось так ось в цьому куточку стоїть. І каже Юра, он туди ось так, отой уже великий, гарний, цей ось такий, а найбільший ось такий отам біля бузини. Каже Юра, пообкопуй, Наташка, горіхи. Що? Да. Пообкопуй, каже, горішки, треба обкопати. Раз вони є, щоб їм було тут добре проростати, то обкопай і хай вони собі ростуть. Ну, от те, що я зараз буду робити, це сам перед буду підгрібати, а пізніше вже буду прокопувати горішки.
Ну, ось так. Цю територію пригребла. Все туди під черешеньку. Воно їй шкоди не завдасть, воно собі тут буде перегнивати. Вологу притримує для кореня, а собі так буде. Ну і напевно, що ось ці дві черешеньки, не знаю, але ми так говорили, що їх потрібно звідси забрати. Вже вони не викопаються, не пересадяться, тому що великі. От. Але і тянуть вони соки з черешні. Для чого? Хай собі вона лишається, а ці дві, щоб так. Тому що вони он ростуть в гілля і так, і ні та, і ні ці. Ось так, ось таке. Так, Юра перейшов на дрова на цю сторону, щоб швидше ці забрати з трави. Ну, а я переходжу сюди між горіхи. Ось це все сухеньке зараз підгребу. Яка краса! І вже які тільки кольори зелені насичені. Ой, і так сонечко пригріває, як щось робиш, що хочеться куртку скинути. От, он моя кульомка старша гукає, каву несе. Вийшла футболка, шорти. А завтра буде казати, лімфовузли мої розпухли. А завтра буде лімфовузли розпухли.
А зато в чоботах бачу, що їй море по коліна.
Ага. Посунься, посадимо, покавуємо. Що? Маша теж що?
Дрова носити.
Так, все. Територію біля горішок підгребла. Все тут ось підгребла на кубку. Потім воно собі десь подінеться. І ще, мабуть, так дивлюся, треба буде казати Юрі, що от хилиться горішок донизу, тому що велика там ця бузина. Напевно, що її треба трішки підпиляти. А може зовсім спилювати. А ні, хай якась одна хоч гіляка лишиться, так, щоб був тут курам сховок. Будемо бачити. Вже поки підгребла, то вже <laughs> назбирала на ноги. Буду рухатись туди в сторону до Юри. Ой, вже всі ноги в перепішках.
Так, прийшла подивитися, чи діди забрали тут те, що було в них сховку, пістолети, рюкзаки. <laughs> Немає, забрали, лишили якусь консервочку таку і пластмасову, то це значить мамі забирати. О, добрий ранок. <laughs> Є кульбабка. О Боже, яке чудо на сонці. Це воно живе чи не живе? Гріється чи так? Ні, живий, ховає рожки. Кирпичинка мохом проросла. Хоч бери та клумбочку зразу прикрашай. Ой, який величезний цей лаврик. Равлик. <laughs> Лаврик. Равлик. Ой, вибачайте, я тебе потривожила. Я складаю на кубку ці кирпичики і потривожила, його перевернула. Ой. Ну все, схочеш десь сховаюся. Ой, тут ще є. Ой, ще один. Ховайтеся, як хочете, все. От підстрічники. <laughs> Юра, чого горобці підстрічники? Правильно. Тут мостяться фазанів, їдять. Добре пристроїлись. Кажуть, горе в Україні жити. Ну все, до цієї межі <laughs> по дрова. Не стомився? А, молодець. Козак і козачка. Ось це все, там порядочок. Загребано. До роботи встигаю. Така зарядка до роботи на шию, на спину ще краще, як лікарі приписали. <laughs> Все розімнеться і розтягнеться. Граблі в руки і на траву. Чи сокиру в руки і до дров.
Так, лікарі що приписують? Нічого не робити. Якщо нічого не робити, то треба лягати і вмирати.
<laughs> Ну, ось так. Таку ми зарядочку зробили на позитиві, чого і вам бажаємо.